Сьогодні я вам покажу і розкажу, як я буду заробляти на криптовалюті на новеньку Теслу. І це буде дуже цікава інформація. Я вам максимально повністю обґрунтую, що треба зробити, скільки треба грошей вкласти і коли ми зможемо отримати нашу Теслу. Це буде такий відео плейліст, скажімо так, в якому ми будемо дивитися, що взагалі стало. Цей проект буде називатися Крипто Тесла, і я буду вам показувати, чи дійсно вдасться заробити на Теслу, на криптовалюті, або взагалі нічого не вдасться і я втрачу всі свої гроші. Тому буде цікаво, підписуйтесь, я вам гарантую, що це буде дійсно корисна інформація для вас. А зараз я хочу поділитися зі своєю VIP-групою новенькою схемою, з якою можна заробляти до 10% кожного дня. І це все після того, як Приват підняв курс продажу до 35. Є схема, яка працює, тому я вас дуже вітаю, якщо ви в VIP-групі. Тепер дивіться, що ми бачимо. Ми бачимо зараз біткоін по 20 210, ось перед вами. І це, мабуть, дуже страшно, дуже лячно купувати біткоін по таким цінам. Всі кажуть, та воно буде ще падати до 10 тисяч, там, до 5, до 1 тисячі. І я, чесно кажучи, дуже-дуже-дуже хочу, щоб воно ще продовжувало падати або десь торгувалося в боковику, як я і планую. Я планую те, що до 2023-го, можливо, до другої половини року ми будемо торгуватися в діапазоні не вище 30 тисяч доларів. І це когось може засмутити. І так дійсно, це нормальна ситуація. Дивіться, що в нас взагалі є. Я вже пояснював, я вам також покажу, скільки я вже вклав, це буде цікаво, і скільки я планую заробити. Тому, якщо вам сподобається моя стратегія, ви можете прямо зараз їй слідувати, тому що саме зараз я це все зробив, і коли ви бачите відео, зараз у нас 6 липня, тому якщо ви дивитесь це відео ще коли такий курс, ця пропозиція буде для вас актуальна. Тепер дивіться, що ми бачимо. Ми бачимо те, що в 2021 році у нас полетів біткоін з 11 тисяч, да, до 69 тисяч у нього був пік. І це дуже-дуже добре. Тепер дивіться, що значить дуже-дуже добре. Давайте подивимось, який в нас був ріст. Спочатку ми бачили ось це медвежий ринок, да, криптозима в нас була у 2018 та 2019 році. Потім у нас було обман, такий рух уверх, коли всі подумали, що все, це новий булран, але потім воно все впало. Неважливо. Добре, давайте порахуємо з самої нижчої точки, це крапки, да, точки 1 января, січня 2019 року до максимальної цієї точки в 69 тисяч. І так, друзі, що ви бачите? Ми бачимо з вами 1765% ріст за ось цей період, да, за ось цей булран. І дуже схожий ріст був в попередніх ось таких хаях. Якщо ви тільки-тільки зайшли в криптовалюту, я хочу вам сказати те, що криптовалюта, а саме біткоін, він движеться циклами. У нього є халвінги, які провокують його ріст. Тут все дуже-дуже пов'язано з математикою. І ось ці цикли, вони постійно повторюються. Біткоін постійно дуже високо виростає, а потім дуже сильно там на 85, майже на 90% він може падати. І ви повинні це зрозуміти. І зрозуміти, що якщо ви купили, то на 90% ви можете втратити, якщо ви купили тут десь по 60. І тепер дивіться. Купувати треба лише коли воно все червоне. Ось тут люди купують, ось тут люди купують, ось тут розумні люди купують. А потім, коли воно все зелене, люди розумні продають. І зараз, як ви бачите, в нас дуже багато червоного. Тепер дивіться, давайте ми подивимось наше падіння. Ставимо ось тут крапку таку і замірюємо наше падіння, яке вже в нас сталося. А вже в нас було падіння до 17 800 максимально. І це мінус 74% падіння. Це дуже, дуже глибоке падіння, але не повністю. Ми можемо падати ще глибше. Давайте я вам покажу, наскільки ми можемо падати з максимальної цієї точки. А давайте подивимось. Ми можемо падати ось сюди. Можливо, десь сюди. 86%. Це буде дуже нормально, скажімо так. 9 тисяч доларів. 9-10 тисяч доларів. Я вважаю, що це буде максимальне дно, якщо ми будемо ще падати. І я можу сказати те, що мені здається, що ми будемо торгуватися десь в цьому діапазоні, там, можливо, від 15 до там, 25 тисяч доларів ще 2022 та 2023 рік. Можливо, лише 22-й. Можливо, ми будемо в 23-му році вже починати потрошки рости. Але в нас запланований халвінг на 2024 рік. Що це взагалі таке? Це дуже, можливо, можна зробити окрему тему, але я спробую вам зараз розповісти максимально коротко. І так, якщо коротко, що таке халвінг? Монети біткоїна, їх треба добувати. Добувають їх майнери. Майнерам платять Награду, ось ці монети біткоїна. Точно так же біткоїни добуваються, точніше, біткоїни добуваються асіками, це спеціалізоване обладнання для майнінгу біткоїнів, а на відеокартах зараз добувається ефір. Принцип дуже схожий. Так ось, халвінг – це коли нагорода майнерів зменшується вдвічі. Тобто вдвічі зменшується нагорода майнерів, і це спровокує зріст ціни кратно. Тому що біткоїнів їх 21 мільйон одиниць. І це дуже обмежена кількість, тому що чим менше цих біткоїнів, коли ми розуміємо, що їх обмежена кількість, їх цінність буде зростати, що не буде робитися з, наприклад, доларом, тому що долари можна напечатати скільки важливо, і вони тільки будуть падати. Тому біткоін буде постійно зростати, тому що він обмежений, обмежена кількість. Мені просто кажуть деякі, що а якщо біткоін там більше 30 тисяч вже ніколи не підійметься. Ну, я, чесно кажучи, в це дуже маловірогідно, тому що що біткоін, що криптовалюта, що взагалі фондова біржа будуть постійно розвиватися, поки є люди, поки вони еволюціонують, поки є прогрес. Лише коли прогрес закінчиться, якщо там буде, не знаю, ядерна війна, ось тоді воно все вже не буде рости, але повірте, нам вже буде насрати на той біткоін і взагалі на все інше. Тому зараз думаємо <laughs> лише про те, що воно буде рости. І зараз ви можете накопичувати ось тут монети в цьому діапазоні та вкладати всі свої вільні гроші, наприклад, частинками. Трошки покупайте там кожного місяця або кожного тижня на якусь однакову суму. Це і є стратегія DCA. Про неї я трошки пізніше зроблю вам окреме відео, але якщо коротко, то ви просто на однакову кількість доларів купуєте в якийсь конкретний промежуток часу, наприклад, кожного понеділка. Тепер дивіться, що я вам хочу показати по одному з моїх портфелів. І так, друзі, дивіться, перед вами одне з моїх портфоліо, скажімо так, на який я купив біткоін. Зараз тут біткоїна, як ви бачите, на 5174 долари. Хтось скаже, що це багато, хтось скаже, що це не багато. Але для мене цієї кількості буде вже достатньо для того, щоб по моїм очікуванням купити Теслу десь в 2024 році. Зараз розповім більш детально. Ось тут ви можете бачити, як я купував цей біткоін, і ось тут є в нас угоди. Ось всі мої угоди, які я зробив. Я купував біткоін спочатку на 500 доларів, 500, 500 і ще раз 500. Потім я купив на 1000 доларів і останній раз я купив на 2500 доларів. Тепер дивіться, курс.
Перша ціна 20 550, тобто, ну, вище, ніж зараз, як ви бачите. Друга ціна 21 тисяча, це ще вище. Потім я купив по 19 146 і потім ще по 19 056. А також 2,5 тисячі я купив по курсу 19 282, ну, скажімо так, 19 300. Тобто я максимально старався держати мою ціну нижче 20 тисяч. І зараз моя ціна середня, ось як ви бачите, по цьому портфоліо десь приблизно 20 тисяч, там 20 100, там 19 500, ну 19 800, щось таке. Тобто, якщо, ну, прям підрахувати, можете в коментарях написати більш детально. Але мені цей показник нормальний. Тобто я вважаю, що 20 тисяч – це нормальна ціна саме для мене. Тобто я готов накопичувати біткоін за ціною 20 тисяч. Тепер, що ми бачимо? Давайте припустимо, що ось це в нас повне дно. Да? Тобто ось повне дно, наприклад, 20 тисяч доларів. Да? І якщо ми виростемо з цього дна на ті ж самі 1000%, то це буде означати, що курс біткоїна на максимальних хаях буде 200 тисяч доларів. Я реаліст, і що я вважаю? Я вважаю, що десь між 100 та 200, скоріше між 150 та 250 можна десь буде вже продавати. Десь в 24-му, можливо, в 25-му роках. І що це значить? Навіть якщо я продам за 150 тисяч доларів біткоін, а купив я його за 20 тисяч, то скільки тут буде іксів? Давайте підрахуємо. І так, 150 тисяч розділити на 20 тисяч ми отримаємо 7,5. Тобто 7,5 разів буде наш прибуток, 7,5 іксів. А якщо ми помножимо 7,5 на 5 тисяч, які я вклав, то ми отримаємо 37 тисяч 500 доларів. І цієї суми дійсно буде вистачати на те, щоб купити Теслу трієчку. І мене це буде влаштовувати як для першого автомобілю. Але давайте подумаємо, що буде, якщо вдасться все ж таки продати, наприклад, за 250 тисяч доларів біткоін. А це вже 12,5 іксів. І так, дійсно, є такий ріст, ми вже бачили це, і це дійсно можливо зробити, якщо додержати. І я буду держати. Ви на цьому каналі будете бачити, як я вам буду показувати, як буде змінюватися це портфоліо. Так ось, 12,5 разів помножити на 5 тисяч, ми отримаємо 62,5 тисячі доларів. І це буде дуже Нормальна така сума, можливо, на новий кібертрак вистачить, але дуже скоро ви побачите на цьому каналі відео про майнінг. І ось на майнінгу ми будемо також майнити на ще одну дуже цікаву річ, але про це я вам розповім трошки пізніше. Тому моя стратегія дуже проста. Ми накопичуємо зараз, поки йде криптозима, максимальну кількість біткоїна, чекаємо ось цей ріст, чекаємо халвінг і потім продамо більше 100-150 тисяч доларів. Ось я буду робити так. Ви можете на цьому каналі слідкувати, заходити, і я буду вам показувати, як змінюється це портфоліо. Також ви знайдете дуже багато корисної інформації на цьому каналі. Підписуйтесь на нього, на мій інстаграм, на мій телеграм. Також, якщо вам цікаво заробляти на P2P трейдингу, підписуйтесь на мою платну закриту групу. Доступ до неї коштує лише $100, але доступ назавжди, і там дійсно дуже багато цінної інформації. Ну, про це ви можете дізнатися в моєму інстаграмі. На цьому в мене все. З вами був, як завжди, cryptokyiv. Дуже дякую за перегляд. Нехай буде у вас дуже великий профіт. Бувайте!